Перша програма була записана, це не вона носила іншу назву ще у 30 років тому в театрі драматичному. Там ходив десь, може, зо 2 місяці. В різних студіях записувались передачі, і не віриться, що так швидко минає отой прекрасний, найдорожчий скарб людини — час. Я запрошую переважна більшість таких цікавих, неординарних людей, старших уже на свої програми, тому що це є скарб нашого міста, нашої області. Ці люди багато прилучилися для того, щоб розквітала наша культура, наше мистецтво, ну і інші різні галузі. І про них повинні люди знати. Я собі поставив за таку мету. Щиро дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви дивитеся, цікавитесь і підказуєте мені інколи, хтось зустрічає, так би зробити і так. Я дуже вдячний за це все. І всім, всім, всім зичу здоров'я, а нам швидшої перемоги.